Нікола Образцов дуже радий тому, що після тривалого перебування вдома нарешті пішов у дитячий садочок, за яким вже дуже скучив.
Мені подобаються игрушки, мені подобається їда, мені подобається спальня. Мені все у садочку подобається. Иногда мы бегаем, иногда мы дружимся. Я уже с ним подружился. И мы теперь с ним дружим, я его сильно, я не могу от него отстать.
А Мікаїлу у садочку подобається руханка.
Я зарядку делаю. И другую. И еще другую. Всегда делаю. Я иду вот так, а потом лес, а потом управляю деревьями.
1 вересня за 16 дитсадків Олександрійської громади у форматі офлайн запрацювало 12. Серед них заклад дошкільної освіти номер 20, який минулого року був місцем тимчасового проживання внутрішньо-переміщених осіб. Через це заняття проходили дистанційно, але цього року заклад повертається до звичайної форми роботи.
Наш заклад спеціалізується на такій технології, як мнемотехніка. Це техніка розвитку пам'яті. Адже всі ми знаємо, що хороша пам'ять – це запорука успішного навчання в школі. Цього року ми набрали 80 дітей. Це вікова категорія від 1,5 до 7 років, з ясельної групи до старшої.
Окрім ремонту у групах, садочок провів усі необхідні роботи в укриттях.
Так, в цьому році ми відремонтували іще одне укриття. В минулому ми зробили перше укриття на 50 осіб. В цьому році ми відремонтували іще у нас одне укриття, тому в цьому році ми можемо безпечно перебувати на 100 дітей.